Усім привіт! Сьогодні я покажу, як використовувати одну із базових команд SolidWorks Extruded Boss Base. Для цього для початку потрібно створити ескіз. Вибираємо потрібну площину і створюємо ескіз. Використаємо звичайний прямокутник. Дана команда дозволяє працювати як із невизначеним ескізом, варіант невизначеного ескізу ми бачимо прямо на робочому столі, так і з повністю визначеним ескізом. Однак я все-таки рекомендую працювати лише із визначеним ескізом. Давайте оброзміримо розміри, щоб ескіз став повністю визначеним. Зараз ми бачимо повністю визначений ескіз, сторони прямокутника мають певну довжину і, відповідно, він зафіксований є у просторі. Наступним етапом потрібно перейти на вкладку Features і вибрати команду Extruded Boss Base. Як ви зауважили, не обов'язково перед виконанням команди закривати ескіз. Коли буде обрана потрібна команда, автоматично поточний ескіз буде закритий. Вибравши дану команду, ми бачимо, з лівої сторони, у місці, де зазвичай є дерево побудови, у нас розкривається меню налаштувань даної команди. Якщо ж все-таки вам потрібно дерево побудови, щоб обрати якусь площину чи іншу допоміжну геометрію, тоді дерево побудови з'являється у робочій області. По замовчуванню воно є згорнуте, однак, натиснувши на стрілочку, ви можете його розгорнути і вибрати потрібний елемент. Дивлячись на меню налаштувань, ми бачимо, що дана команда дозволяє налаштовувати кілька різних опцій. Розпочнемо із опції «Напрямок». Ця вкладка дозволяє нам вибрати, яким чином сформувати 3D-модель на основі ескізу. Коли ви розгорнете першу вкладку, ви бачите, що є різні можливі варіанти створення даної 3D-моделі. Найчастіше використовується Blind, що означає на відстань, коли ми вказуємо відстань, на яку потрібно створити дану 3D-модель, тобто товщину 3D-моделі, або середня площина. Давайте розпочнемо із першої. На відстань. Після цього ми вказуємо, яка товщина майбутньої 3D-моделі. Ви можете використати лінію прокрутки, стрілочкою збільшивши чи зменшивши, а також ви можете безпосередньо із клавіатури задати необхідне значення. Натискаємо ОК.
І напрямок. Іноді дуже важливим, якщо це є не базовий елемент, задати напрямок. Завжди, коли ми використовуємо дану команду, є кнопка Реверс. У даній версії SolidWorks вона знаходиться одразу зліва від потрібної команди. Відповідно, ви бачите, що змінюється напрямок витягування. І натискаємо ОК. 3D-модель готова. Давайте розглянемо усі інші опції налаштування даної команди. Для того, щоб проредагувати дану команду, правою кнопкою по команді у дереві побудови, і перша кнопка «Редагувати елемент» є доступна для вас. Натискаєте її. І подивимось, які ще можливі варіанти використання даної команди. Ви можете задати кут ухилу. Коли ви активуєте цю команду, вам зразу є доступним задати, який саме кут вам потрібно. Нехай це 30 градусів. Це трішки забагато, тому що верхня поверхня, верхній торець у нас зникає. 10 градусів. І ми бачимо, якщо кнопка Draft Outward не активована, то площина, в якій знаходиться ескіз, площа її є найбільша. Відповідно, із збільшенням товщини даної 3D-моделі ця площа зменшується. Якщо ж ви все ж таки візьмете ухил назовні, то все відбувається з точністю до навпаки. Зафіксовуємо. І ви бачите, що у вас створилась 3D-модель із ухилом, де бічні стінки знаходяться під заданим кутом до напрямку витягування. Для того, щоб перевірити, чи дійсно цей кут становить 10 градусів, ми можемо відобразити усі розміри, які були задані до даної 3D-моделі. Щоб це зробити, лівою кнопкою миші двічі натискаємо на 3D-елемент, і ми бачимо усі розміри. Якщо ж ви зробили це, але ваші розміри не відображаються, значить, по замовчуванню вони є приховані. Щоб їх відобразити, у дереві побудови вкладка «Анотація», правою кнопкою натискаємо, і з контекстного меню ми повинні активувати команду «Показати розміри». Якщо вона деактивована, відповідно ви ставите сюди позначку. Тому ми бачимо, що кут 10 градусів був заданий, і зараз це є кут, відображений нахилу стінок до напрямку витягування.
Розглянемо, деактивуємо ухил і розглянемо також ще один варіант використання способу витягування – це є від середньої площини. Коли ви задаєте цей показник, ви бачите, що ескіз знаходиться у середній площині, тобто витягування відбувається у два напрямки симетрично. Для чого це потрібно? Дуже часто це використовується, якщо даний ескіз або площина буде використовуватись для подальшої геометрії, або якщо вам потрібно створити симетрію. Єдине зауваження, коли ви задаєте товщину у вкладці «Товщина», даний розмір – це буде загальна товщина, не відстань від середньої площини до одного із торців, а загальна товщина. І натиснувши ОК, візуально ми бачимо, що він абсолютно такий самий, якби ми використали вкладку на задану відстань, тобто Blind. Однак у подальшому, коли ви натискаєте ескіз і робите його видимим, ви бачите, що ескіз знаходиться посередині даної 3D-моделі. І останнє налаштування, яке я хотіла б вам показати, вибираємо на відстань, це можливість задати і налаштувати окремо два напрямки. По замовчуванні напрямок 1 завжди у вас є активний, однак система дозволяє також обрати напрямок 2. І для прикладу, один напрямок ви налаштовуєте одним чином, а інший напрямок ви хочете використати ухил, для прикладу, задаємо, нехай це 20 градусів. Також ви можете відстань або товщину, на яку витягнеться цей елемент, задати іншою. І таким чином, використавши лише один базовий ескіз, ви змогли його налаштувати таким способом, що у двох напрямках сформувалась абсолютно різна геометрія. Ось і все. Дякую, що були зі мною.